Прохідна.
Цій прохідній рубці, я ж вам показую, відповідно лісорубного квитка мало бути заготовлено сорок дев'ять кубів ділової деревини, вісімнадцять дров.
Так, так. Угу. Угу. Так, так.
Це приблизно один к чотирьом, так?
Так.
Ну, плюс-мінус.
Е, ну, є, да, такое.
Тобто двадцять п'ять відсотків дров, сімдесят п'ять відсотків діла.
Згоден, да.
Ну, то, звичайно, ви бачите, і, як вам кажеться, пеньок, який дрова, але має бути в три з половиною рази більше ділових. Бо це прохідна рубка, це не санітарна рубка.
Угу. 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 Тільки справа в тому, що тут майже, майже дрів немає. Тут майже всі пеньки з ознаками ділової деревини.
Де?
Майже всі. Оце ми скільки йшли, може якийсь там тонкомір такий незначний там на дрова йде, да.
Та дивіться, та питання ж не в товщині і не в...
А в чому?
А питання в тому, що ми ж не бачимо, що далі росло. Воно могло роздвоєне бути, там могли бути дупла, воно могло бути побите.
Е- е- скажіть, будь ласка, ви багато тут роздвоєних дерев бачите?
Ну, зараз ви вже тут нічого не побачите, тому що ж воно ж вибрано.
А, ну да. Ну, ну. Ні, ну звісно, можна розказувати, що і бутилочкою росло, а, і все остальне.
Андрій, ви зараз хочете придумати щось?
Ну, я, я хо... Ні, я хочу, це ви щось придумуєте. Я нічого не придумую.
Ну, виходить, що придумуєте.
Нічого не придумую, абсолютно.
Ну, у вас кубатура не сходиться, кількість не сходиться.
Да, кубатура не сходиться. Кількість в нас, в нас
Ну, ви заявили, що у вас е, виходить кубатура сто п'ятдесят кубів з цієї ділянки.
понад сто п'ятдесят.
Ну, понад сто п'ятдесят. А ми її пройшли, і ми бачимо, що вона не дозволяє.
Так, да. А ми зараз побачимо. Зараз, зараз з вами ще раз пройдемо і зараз ще раз з вами перерахуємо.
Та що ж, що ж побачите? Тут вже бачите. То ми вже ж перерахували.
Де ж перерахували? Ми вже закінчили вже що?
Ну, он ми вже. Ну, да, вон.
Перерахунок?
Ну, да.
Зараз ми підіб'ємо ітоги, підведемо.
Підіб'ємо, там що ж їх підбивати, якщо ми бачимо, що воно дев'яносто чотири пенька.
Да. Е, перевіримо.
От ми на краю ділянки. Ну, зараз ми знайдемо ще.
Да.
Ну, там ще два було здорові.
Де? Ну все. Ми знайшли двадцять, дев'яносто п'ять. Що там?
А дозволено сто дев'ять.
Е... Правильно. А об'єму скільки дозволено?
Об'єму дозволено сімдесят.
А, а як так виходить, що у нас вийшло сто п'ятдесят кубів, а у вас...
Я не знаю, який калькулятор ви використовуєте.
Ну, ну давайте зараз перевіримо. Може у вас у нас різні рулетки, калькулятори.
Та ні, рулетки у нас однакові, тому що ми, дивлячись на ці діаметри, які зараз міряємо, я вже приблизно прикинув, що ми не, навіть не досягаємо тої кубатури.
Ну. Та ну що ви розказуєте? Ну, блін. Коротше, що значить ми не досягаємо тої кубатури? Ой, коротше, не розказуйте мені. Ми зараз ще заб'ємо цю вашу довжину, яку ви кажете, що тут не дев'ять метрів, тут набагато вище.
Звичайно, вісімнадцять, двадцять чотири.
То ще, ще вийде двісті кубів.
Ну, так, у вас
Да. Та не у вас, по кубатурнику, загальному кубатурнику, який є один для всіх, їх нема різних.
Ну, хорошо.
Це кубатурник круглу, круглих лісоматеріалів.
Та ми ж зараз не досліджуємо.
Не доски, не, не циліндра. Блін. Конус, конус, так само, як воно росте в природі.
Зараз все покажете мені.
Завуженням, да. Да. Хорошо.
Мені дуже цікаво, що ви там рахуєте.
двадцять вісім.
двадцять п'ять.
Єсть.
двадцять чотири сто сорок. тридцять три.
Все? Ні?
п'ятдесят.
У вас же ж теж ваш це, як це, де це ви там? Володимирович? А, ладно. Та хотів запитати, як Єфременко в фурі тентованій дуба віз е, вісімнадцять кубів. І у вас теж в офіційних документах теж кубатура була вказана.
Я може для вас відкрию якусь тайну чи секрет.
Так. Давайте, відкривайте.
Е, жоден працівник Макарівського надлісництва нічого не може возити.
Угу.
Тому що перевезення продукції, яка продана, здійснюється контрагентами. І тентована фура.
Я, ви цепляєтесь до слів.
Ні, я не цепляюся, я вам, я вам, я,
Він відвантажувався з вашого е, Ніжиловицького лісництва.
ну, а яка, яка йому різниця, яка йому різниця, який транспорт?
Безпосередньо курірував цю тему Єфременков. Та, та не в транспорті діло, ну, Володимирович, ну ви наче не, не розумієте, про що я говорю вам.
А в чому? Я розумію, що ви перекручуєте факти, ви хочете змонтувати якесь відео, яке, е, яке цей.
Да. Які це я факти перекручую? Так, дивіться, ще раз. Яке відео я хочу змонтувати? Я вам заявляю, що у вас е, Єфременков, лісничий ваш, який є в вашому підпорядкуванні, лісничий Ніжиловицького лісництва, відпустив е, фуру тентовану дуба з заниженим об'ємом.
Я не знаю. Так. Так. Об'ємом чого?
Об'ємом деревини, колоди були.
Як він, як він міг занизити об'єм деревини, якщо на кожній колоді ставиться бірка і виписується товаротранспортна накладна на перевізника?
Це, слухайте, да ви самі ж виписуєте це, це, це ви...
То перевізник же ж не буде вести.
Да, конечно, Ой, перевір...
А навіщо йому це?
перевізник не буде вести.
Навіщо йому це? Якщо такі, як ви, як...
Послухайте, ми, ми мова, мова йде не про перевізника, а йде про вашу посадову особу, лісничого Ніжиловицького лісництва.
А про кого?
Причому тут
Крім ваших, крім ваших слів, які підтвердження того, що е, там була занижена кубатура, чи не...
е, фактичні дані, відео-фотофіксація
Чого? Фіксація чого?
всього процесу, бірок ваших.
Та ви зараз його фіксуєте. Ви зараз фіксуєте.
Так він сам себе задокументував, що навіть і ви зафіксували, що...
Ні. Ви зараз фіксуєте, і ми прийшли до того, що кубатура е, з заготовленої деревини з даної ділянки співпадає з дозволеною.
Так, так, да. Не співпадає, ми до цього не підійшли.
Ми підійшли.
Не підійшли. Ви зараз маніпулюєте. Коли це ми до такого підійшли? Що кубатура співпадає?
Я...
Я кажу, не співпадає.
Ми порахували.
Що ви порахували?
Ми порахували пеньки, діаметри, відповідно до них визначили середній. Е...
Ні, ми нічого не визначали. Зараз будемо рахувати по довжині, по, по таблиці, все як положено. Це коли це ми підійшли? Я вам кажу, заявляю ще раз, відкрита кримінальна справа. І я вважаю, що тут...
Ви, ви кожен день відкриваєте кримінальні справи.
А, я розумію.
Для чого?
В смислі для чого?
Ну для чого ви це робите?
В смислі для чого я це роблю? Це моя безпосередня...
Ну, ні, ні, ні.
Що, ні, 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 ні.
Безпосередньо це якби ви робили, і ці кримінальні справи мали якусь перспективу. А ви просто приїжджаєте е, і на будь-яку ділянку викликаєте поліцію, яка навіть на деякій не хоче їхати, ви через суд вносите в Є Д Р Р.
А, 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 да, да, да. Е, угу. Ні, не на будь-яку ділянку, не на, не на будь-яку. Конечно.
Е, звичайно, ви, ви його соблюдаєте.
Все відповідно чинного законодавства. Не на будь-яку. Так.
А ціль яка?
Ціль виявити, блін, злодіїв в державних лісокру...
Ну ви ж не виявляєте.
Як не виявляємо?
Ну, покажіть, покажіть хоч один факт, де людину назвали злодієм.
Безліч.
Вирок суду. По вище названим ділянкам.
А, то есть, е, то есть ви хочете взяти, е, сказати, що я маю брати на себе відповідальність за те, що наша правоохоронна система бездіє і не притягує державних лісокрадів до відповідальності?
А дивіться, у вас всі лісокради, всі безвідповідальні.
Да, всі лісокради, да. Державні лісокради. Самий перший лісокрад – це державний лісокрад, який займає державну посаду.
Звичайно. Так. Всі правоохоронці-корупціонери,
Е, ні, не всі, є нормальні пацани.
всі, з якими ви стикалися по нашим питанням.
Ні, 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 ні. П- ні. П- Є нормальні пацани, ви не, мані- ви не, мані- не маніпулюйте.
Де, де, де вироки?
Вироки чого?
Ну, вироки суду і...
Так підемо разом з вами зараз в поліцію, прямо поїдемо і задамо це питання тим органам, які мають за це відповідати. Мене теж цікавить, де вироки суду?
То задавайте.
Так я задаю.
А ви, назив...
Ви мені задаєте, пошли разом задамо.
ви, людей, ви людей називаєте злодіями.
Ідемо разом. Так, це моє оціночне судження.
Ні, це ваше твердження.
Да, да, це моє оціночне судження.
Яке ви маєте право, яке ви маєте право людину назвати?
Повне маю право. У нас свобода слова, як хочу, так і називаю. Це моє оціночне судження. Якщо когось не влаштовує, можете звернутися до суду.
А ми так і будемо робити.
Будь ласка, будь ласка.
Ми більше того, ми будемо звертатися до Служби безпеки України стосовно того, що ви,
Тому, да, давайте. Да, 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 да. Можете навіть до Трампа звертатися.
ну, це
Да. До Зеленського можете звертатися, да.
Е, ми звернемося в порядку, встановленому чинним законодавством.
Да, добре. Да, я пропоную вам прямо зараз не відкладати в длинний ящик. Поїдемо зараз в поліцію, да, поїдемо в поліцію, і ви задасте питання, чого немає, чого немає ви...
Ми так і зробимо. Ми так і зробимо. Ні, я напишу звернення на те, що ви приїжджаєте на ділянки, е, дискредитуєте е, працівників, е, маніпулюєте фактами, які не підтверджуються, е, бо вони не підтверджують.
Так, так. Е, да, да, да. Угу. Факти підтверджуються. Я зараз підтверджу.
Не підтверджують.
Зараз підтверджу ще раз.
Якщо будуть обвинувальні висновки, якщо будуть
Зараз ще раз. А, це, то це вже, це вже ви воду л'єте. І щоб були ви, ви, вироки, потрібно пройти, щоб слідство пройшло. Як ви пов'язані всі. Всі ви пов'язані.
всі пов'язані.
Всі пов'язані. Всі пов'язані.
Це ж ваші слова.
Скільки заносить, добре, хорошо, скільки Єфременков заносить начальнику поліції, е, не знаєте?
Да, я не знаю, хто, хто кому що заносить. Я ніколи не бачив начальника поліції.
Ну, за покриття справ і, і, за, і за те, що він не розслідує справи.
Пан Андрій, я ніколи не бачив начальника поліції.
То я вам пропоную побачити, задамо разом ці питання, які задаєте ви мені.
І що? Да. І він, і він вам скаже, скільки вам Єфременков заносив?
Почекайте, ви мені задаєте як, як правоохоронному органу питання.
Якому правоохоронному органу?
Ну яке, чого ви мені тут задаєте питання, що де вироки?
Бо ви, ви ініціатор цих справ.
Бо я що, так? Ініціатор. Так, я ініціатор. Я маю, я маю вироки, я сторона обвинувачення?
Так а для чого тоді ви це робите?
У вас яка освіта? Я кажу, я не, так я не сторона обвинувачення.
У мене юридична освіта. У мене є юридична освіта, да.
Якщо є юридично, то ви маєте розуміти, що я не сторона обвинувачення.
Я розумію. Ви заявник.
Та і що?
Ну, ви заявляєте, щодня заявляєте, що там, та.
Так і що? І що? Це, пере, це заборонено законом чи що?
Ні, це не заборонено.
Ну так в чому питання?
Але питання в тому, що ви заважаєте працювати підприємству.
Ну, в чому? Заважаю? Хто заважає?
Ви.
Чим заважає?
Ну, ви відволікаєте поліцію, нас.
А оце на хвилиночку, на хвилиночку, оце вже образа честі та гідності і, і втручання в діяльність громадських організацій.
Чому? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні.
Яким це чином заважаю?
А дивіться, е, зараз службові...
Я, я за, за рубашку вас тяну чи що? Як я заважаю?
Ну, звичайно, ми зараз витрачаємо час.
Так витрачайте, це ваше, ваше безпосередній обов'язок.
Обов'язок що? Третій, третій, третій раз ми...
Вести лісовпорядкування.
Ні, так ми його провели, ми, ми завершили.
Ну, так ви провели, блін, заниженим кубатурою.
Це ж ваші слова, які не під...
Це не слова, це є кримінальна справа відкрита проти цього.
Відкрита кримінальна справа, відкрита кримінальна справа, це просто заява про щось.
То, що немає висновку, так, і що? Ну, так, встановлене за, за фактичними фактами.
Е, не, не поліція, дивіться, не поліція, не ми зараз з вами не встановили тих фактів, які, про які ви заявляли.
За фактичними фактами. Дивіться, встановив, встановив.
Яким чином?
Зараз встановив, ми зараз, ми зараз ще раз перерахували.
Ми перерахували. І ми не знайшли жодного порушення.
Так, і давайте... Ви не чуєте мене? Як це ми не знайшли?
Я добре вас чую.
Так про що з вами далі говорити? Ми ж навіть ще таку кубатуру не прорахували.
Я вже порахував.
Як? Яким чином?
Ну я ж порахував діаметри
А кубатуру як ви порахували?
через так звані ваші куба- кубататори, які ви використовуєте.
<laughs> Кубататори?
Да.
І яку ви довжину туди?
вісімнадцять метрів.
вісімнадцять метрів. І у вас вийшло так, як в лісорубному квитку?
Ну, звичайно.
Та це ж бред, ви ж, ви ж обманюєте.
Перерахуйте ще раз.
<laughs> Ну давайте я зараз ще раз порахую.
Ну, рахуйте, да, рахуйте.
Да, ще раз порахую.
Беріть таблицю переводів, діаметр на, на грудь.
Та мене, мене є таблиця така сама, як і у вас.
Я, ну, скоріш за все, вони у нас різні.
Діаметри і без переводів. Да, да.
Навіть на дев'яти метрах ліміт перевищує в два рази. Не то, що на вісімнадцяти.
Пане Андрій, пане Андрій, ну, ну ще раз, ще раз.
Ну що ви розкажете казки? Ну, ще раз, да.
Е,
То, що ви актор хороший, то вам навіть люди написали Оскара в студію. Ну це сто відсотків. Ви читали хоча б коментарі, що написали?
ні, навіщо мені коментарі читати?
Ну ви акте, актор, ви просто, блін, просто Оскара, Оскара вам в студію.
Я вам точно уступаю. Вам я уступаю.
А я з вами не конкурую в цьому.
Ну, ви ж кажете, що я гарний актор.
Я не конкурую з вами.
Ні, якщо ви, ви ж мене порівнюєте з собою.
Ні, якщо я кажу, то я не конкурую з вами. Ні.
А з ким ви порівнюєте?
Я ще раз кажу. Це люди написали вам, що ви гарний актор.
Так.
Да. Я ж не конкурую з вами.
А ви гарний інтерв'юєр.
Я гарний громадський діяч. Давайте так.
Ну, я ж не знаю.
Ну, то я вам кажу, щоб ви знали. Тепер будете знати.
Добре.
Угу.
Е, ми закінчили.
Е, нам треба підбити, підбити.
Поїхали. Поїхали. Пропоную поїхати.
Да, я пропоную, в нас ще є ділянка, я пропоную всі ділянки пройти, хоча б там декілька, ще в Комарівське з'їздити на твердолистяне.
От ми їдемо зараз в Комарівське лісництво.
На твердолистяне.
Ми їдемо в Комарівське лісництво. В лісництві проведемо е, обрахунок цієї ділянки, яку ми подивилися.
Угу.
Ви згодні, що ми її пройшли всю?
Ми порахували тільки пеньки.
Да. Питань до кількості пеньків є.
Да, да. До кількості нема. Є до об'єма питання.
Е, ідемо врахувати об'єм.
Ідемо.
Забираємо лісничого і пере...
І їдемо, да, на твердолистяну ділянку, а потім вертаємося в лісництво і перевіряємо.
тільки відпускаємо.
Правильно?
Ні, так.
Підходить так?
Ми ж затримаємося в лісництві там десять-п'ятнадцять хвилин. Перерахуємо і їдемо на наступну. У нас вже буде якийсь прецедент, буде, ну, ви побачите, як це робиться.
Хорошо, добре. Добре, домовилися. Окей.
Ну, це ж не проблема.
Ні, це не проблема.
Ми ж шукаємо істину.
Звісно. А всі лісництва у нас обмаль часу, і на ваше теж також. Тому що крім лісництва ще є торфокради, піскокради, корупціонери різні місцевого органів самоврядування. Повірте, роботи не в проворот.